Володимир Зеленський заявив, що Росія має забути про Крим. Тим часом росіян вже тишком-нишком питають про ставлення до поразки у війні. До чого готується Путін напередодні президентських виборів? Розповім просто зараз. Це «Фабрика новин». З вами я, Анастасія Федор. Росія втратить окупований нею Крим і заплющить на це очі так само, як робила і з іншими територіями. Про це під час саміту Кримської платформи заявив Володимир Зеленський. На його думку, росіяни швидко змиряться із втечею з Криму. Натомість Україна вже має план деокупації півострова. Ба більше, президент розповів, як влада планує відбудувати Крим після війни. Давайте послухаємо.
Як повернемось в Крим. Ми розуміємо, скільки кроків треба нам всім зробити. Ми розуміємо, наскільки це непросте, таке важливе завдання, але ми бачимо цей шлях. Повоєнна трансформація України забезпечить для Криму такі економічні зміни, які дозволять йому працювати та бути економічно привабливим увесь рік, а не лише в сезон. Ми вже маємо підтримку бізнесів міжнародного, національного, також локального українського рівня, які готові зайти в Крим та почати працювати після, одразу після деокупації.
Тим часом росіян поступово готують до поразки у війні проти України. По всій країні проводять масштабне соцопитування, яке підготував Всеросійський центр вивчення громадської думки. Отож, росіянам пропонують протягом року щомісяця відповідати на кілька десятків запитань про війну проти України та її наслідки. Щоб мотивувати особливо лінивих, пропонують за кожне пройдене опитування по сімдесят рублів. Видання агентство наводить у приклад одне із запитань. У ньому цікавляться ставленням до поразки Р Ф у війні. Серед відповідей пропонують у тому числі обрати зміну еліт всередині країни та відмову від так званої С В О. Також росіян питають, якою б вони хотіли бачити свою державу. Наприклад, сучасною, великою, соціальною чи демократичною. І просять відповісти, чи довіряють вони президенту Р Ф, низці державних відомств і навіть П В К «Вагнер». Крім цього, жителів Росії запитують про страхи перед мобілізацією, громадянською війною, репресіями, наслідками санкцій, втратою ідентичності та війною з НАТО. Скільки вже осіб взяло участь в опитуванні, невідомо. Його результати оприлюднять через рік. Фактично, суспільство Р Ф зондують на предмет того, чи готові вони змиритися з поразкою у війні та її наслідками. Що доволі дивно, адже російські пропагандисти вбивають у голови громадян необхідність посилення бойових дій. Такі бажання є й у російській еліті. Про це пише Bloomberg. Видання зазначає, що в керівництві силових структур хочуть від Путіна жорстких кроків. Зокрема, звільнення міністра оборони Сергія Шойгу та начальника Генштабу Валерія Герасимова, а також активізації бойових дій, загальної мобілізації та запровадження воєнного стану.
Журналісти називають прихильників таких кроків яструбами, проте їх імен не називають. Хоча такими яструбами цілком можуть бути прибічники П В К «Вагнер» і особисто Євгена Пригожина, адже його вимоги під час червневого повстання були схожими. Водночас видання припускає, що багато рішень Путін буде ухвалювати, тримаючи в голові майбутні президентські вибори. Мовляв, російський диктатор точно піде на черговий шестирічний термін. А тому для нього буде важливим показати, що його влада залишається такою ж міцною та впевненою, незважаючи на санкції, війну та економічні проблеми. Шановні глядачі, як вважаєте ви, чого чекати від Путіна напередодні виборів? Посилення бойових дій і мобілізації чи навпаки, ще більше закликів до миру та бажання припинити війну? Діліться думками в коментарях. На цьому в мене все. Зустрінемось.